У питанні кар'єри – довіритись випадку чи будувати. В цьому відео ми розкажемо про кар'єрні шляхи у метро та розвіємо стереотипи щодо цього.
Як так народитись удачливим, щоб з продавця на керівника команди фахівців з продажів перейти? Відкрий секрет.
Удача тут ні до чого. Мені завжди хотілося приносити цінність, впливати та допомагати нашим клієнтам не тільки консультацією у торговельній залі. Тож я почала шукати шляхи, як отримати бажане. І я обрала свій кар'єрний шлях.
Що означає обрати кар'єрний шлях? Їх що, багато? Для них є окрема мапа?
Насправді, кар'єрний шлях – це не перелік посад в організаційній структурі. Це професійна подорож, в якій ви реалізуєте себе, здобуваючи навички, досвід і задовольняючи свої амбіції. Посади не головне у цій подорожі. Головне – це задоволення від наповнення роботи, сенсу, впливу, результатів та самого процесу.
У метро є три види кар'єр. Кар'єра лідера або лідерки.
А, так тут все просто. Я зараз продавець відділу м'ясо. Далі мені потрібно стати Team Lead Meat. Потім Commercial Manager Fresh and Ultra Fresh. І далі я буду директором. Так?
Так, також є кар'єра гуру, шлях, метою якого є поглиблення цільових професійних знань, майстерності, фахової експертизи, здобуття можливості бути наставником, наставницею і розвивати професію. От я, наприклад, була продавчиною відділу товарів короткого терміну зберігання, і мені було цікаво дізнатись більше про інші відділи. Тож згодом я попрацювала на аналогічних посадах у всіх відділах продовольчих товарів. Кар'єра підприємця або підприємиці.
Хм, це що? Треба відкривати власний ФОП?
Зовсім ні. Цей шлях нагадує багаторівневу транспортну розв'язку. Спочатку ти їдеш по одній дорозі, а потім змінилися інтереси або ти розумієш, що обраний раніше шлях вже не веде до мети. Саме тому треба знайти нову розвилку або повернути назад, щоб звернути на правильний поворот і виїхати на потрібну дорогу, тобто у правильному кар'єрному напрямку. Для мене цей шлях виявився найцікавішим, адже саме в ньому я усвідомлено ризикувала, будувала кросфункціональну кар'єру, постійно дізнавалася щось нове, що в результаті й допомогло мені побудувати нову кар'єру лідерки, якої я прагнула.
Якось це складним здається. Як мені зрозуміти, який кар'єрний шлях мені обрати? І які повороти та де робити?
Слушне зауваження, чи не так? Щоб допомогти кожному та кожній у метро, хто має бажання будувати кар'єру, швидко орієнтуватися у кар'єрних шляхах та кроках назустріч кар'єрі, ми розробили кар'єрний путівник безмежними можливостями метро. Вже доступний у нашому шеф-боті або на платформі Empower. Завдяки йому ви дізнаєтесь, як обрати відділ для побудови кар'єри, про ролі містки у функціях на кар'єрних шляхах, які таланти та компетенції сприятимуть розвитку в обраному кар'єрному напрямку тощо.
І якщо у вас залишились питання, додатково проконсультуйтеся з фахівцем або з фахівчиною з досвіду співробітника, або ейч ар-бізнес-партнером та партнеркою.
Добре, я зрозумів про кар'єрні шляхи і навіть вже обрав свій. Що далі? Чекати, поки на мене звернуть увагу?
Навпаки, розвиток кар'єри тільки в твоїх руках. Коли почнеш діяти, ти побачиш, як почнуть відкриватись нові повороти та розвилки на твоєму шляху.
Заявіть про своє бажання розвиватися під час самооцінки у серпні. Для цього існує п'ять запитань, відповіді на які допомагають нам зорієнтуватися у кар'єрних устремліннях кожного та кожної в організації та взяти їх до уваги під час калібрувальних сесій потенціалу в жовтні. Важливо не тільки обрати напрямок розвитку, а й зазначити, куди саме, яка довгострокова кар'єрна ціль та обґрунтувати свій кар'єрний намір. Будь-який шлях складається з кроків. Кар'єрний шлях у метро починається з усвідомленого бажання будувати кар'єру, оцінки своїх інтересів та сильних сторін, вибору свого кар'єрного шляху, а у метро можливості є для усіх, чесного повідомлення про свій вибір під час самооцінки та складання і слідування плану розвитку, щоб досягти бажаного.
Як бачиш, кар'єру будують, сама вона ні на кого не падає.
Але тепер мені стало зрозуміло, як це робити у метро.
Тож у метро є безмежні можливості будувати кар'єру. Треба тільки захотіти та зорієнтуватися у кар'єрних шляхах.